Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про людину, яка, можна сказати, буквально записала історію цілої держави.
Просто уявіть собі. Епоха, коли ще не було камер, коли історія могла, просто зникнути, розчинитись у тиші. І от одна єдина людина бере на себе абсолютно монументальне завдання – зберегти пам'ять цілої нації.
І це розповідь про Нестора Літописця, саме про того монаха, який зробив так, щоб Київська Русь, а це ж могутня середньовічна держава, колиска сучасної України, ніколи, ніколи не була забута.
Гаразд, давайте зануримось глибше. Хто ж насправді стояв за цією, без перебільшення, легендарною постаттю?
Так хто ж він такий? Ну, по-перше, Нестор належав до абсолютної меншості. Він був одним із найосвіченіших людей свого часу, це точно. І от у 17 років він присвячує себе вірі і знанням і де? У стінах Києво-Печерського монастиря. А це був, знаєте, не просто релігійний осередок. Ні, це був справжнісінький інтелектуальний і культурний центр тодішньої Русі. Саме там вирувало життя думки.
І його життя, воно припало на дуже буремний, але водночас абсолютно ключовий період для держави і церкви. Він був свідком усього – і князівських міжусобиць, і зміни правителів, і тих подій, що зрештою назавжди визначили майбутнє.
А от що цікаво, хоча його постать, кидає таку велетенську тінь на всю нашу історію, є один факт від археологів. Сам Нестор, скоріш за все, був доволі скромного зросту, десь 163 сантиметри. От і думайте, велич людини вимірюється зовсім не цим, правда?
Але давайте тепер до головного, до його основного досягнення, до книги, яка, і це абсолютно без перебільшення, визначила долю цілого народу.
Це ж не просто перелік якихось дат, правда? Нестор починає свою працю з абсолютно фундаментальних питань. Звідки ми? Хто ми? Він не просто фіксував минуле, він намагався його осмислити, знайти в ньому сенс.
І він був, неймовірно ретельним істориком. Тільки вдумайтеся, Нестор зібрав і опрацював просто величезну кількість джерел. Це і праці його попередників, і розповіді воїнів, і купців, і мандрівників. Усе це він звів докупи, щоб створити одну цілісну історію.
І от вся ця колосальна, ретельна робота, вона мала на меті щось значно більше, ніж просто записати, що й коли відбулося. Ні. Повість стала твором глибокої політичної і, я б сказав, філософської думки.
Які сильні слова! Нестор справді глибоко вірив у силу знань. Для нього книги – це були не просто тексти, це були джерела мудрості, втіха в печалі, по суті, найважливіший інструмент для духовного зростання.
Він, по суті, використовував історію як урок. Літописець прямо попереджав: дивіться, внутрішні конфлікти, оця боротьба за владу – це найбільша загроза для руської землі. Його слова – це був прямий заклик до єдності, до братолюбства.
А от що вражає, так це мова. Те, як мова його твору сформувала майбутнє. Подивіться, безліч слів із повісті ми використовуємо досі в сучасній українській. Це ж робить цей текст неймовірно живим і близьким навіть через тисячу років. Фантастика!
Так, вплив праці Нестора, він виходить далеко-далеко за межі XII століття. Він, по суті, сформував саму основу східнослов'янської історії та культури. І цей вплив, він відчутний і сьогодні. Подумайте тільки, він не просто автор першої фундаментальної історії Київської Русі. Його повість – це, по суті, той камінь, на якому збудована величезна частина східнослов'янської ідентичності. І це не просто слова. От, наприклад, День української писемності та мови. Чому його відзначають саме 9 листопада? Бо це день пам'яті Нестора. Це ж пряме визнання того, що він стояв біля самих витоків. А його мощі в ближніх печерах Лаври – це ж не просто могила, це живий символ неперервності нашої історичної пам'яті.
І все це підводить нас до одного дуже потужного питання. Вона змушує задуматися, якщо історія, написана одним монахом, змогла визначити долю цілої нації на 1000 років уперед, то які ж історії, які ми обираємо розповідати і пам'ятати сьогодні, будуть формувати наш завтрашній день?